Друзі, я рада вас всіх вітати. Дітки, ми з вами продовжуємо вивчати звуки і букви. Ви вже знаєте, що букву ми можемо прочитати або написати. А ось звук ми не бачимо. Ми його лише вимовляємо або чуємо. А який сьогодні ми будемо вивчати з вами звук, ви здогадаєтесь, коли передивитесь малесеньку казочку.
Жив собі хом'як Хомка. Він дуже любив смачно поїсти. Одного разу Хомка забрався в кімнату, де було багато-багато корму. Він довго-довго їв, а коли настав час повертатися, вирішив і з собою трохи прихопити. Сумки у Хомки не було, тому він і поклав свій корм за обидві щоки. Ішов додому Хомка і радісно співав пісню «Ха, хо, ху, х, х, х».
Дітки, ну що, здогадалися, який ми сьогодні звук будемо з вами вивчати звук? Послухайте уважно і повтори за мною. Візьміть дзеркальце вже наше чарівне. Х. Х. Звук Х називається приголосним, бо на відміну від голосних ми не можемо його проспівати, так, дітки? А вимовляємо коротко. Х. Тепер наша ниточка рветься. Х. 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 А чому ж ми не можемо співати приголосні звуки? А тому, що нам щось заважає. Язик, губи або зубки. Звук Х позначається буквою Х. Дітки, звук Х ми не можемо проспівати. Це приголосний звук, і тому ми його будемо позначати однією рисочкою. Зараз я буду вам називати звуки, а ти плесни в долонці, коли почуєш звук Х. Домовились? Будь уважним. В, В, Х, И, Х, У, Х, В, Х. Молодці! Дітки, звук Х ми часто чуємо в словах. Ось послухай і повторюй за мною. Халат.
Хом'як. Холодильник. Хмарка. Але звук Х не тільки буває, дітки, на початку слова, але й всередині та в кінці. Я вам зараз пропоную теж пограти в гру, де ми з вами назвемо, де ж сховався наш звук Х на початку слова, всередині або в кінці. А ти будь уважним. Починаємо грати. Хліб. Хліб. Де заховався наш звук Х? Так, на початку слова. Муха. Муха. Де заховався наш звук Х? Так, всередині слова. Пух. Пух. Де заховався наш звук Х? Так, в кінці слова. Молодці. Дітки, а щоб запам'ятати букву Х, я вам пропоную викласти, я сьогодні буду з кришечок викладати та з моїх дерев'яних ось таких намистинок. А ви можете з будь-чого викласти її. Давайте її спробуємо. Вона дуже-дуже легко складається, так? Ця буковка. Так. І сюди. Схрестили два спортсмени рапіри у бою. Навчили хи читати Оксаночку малу. Ось так схоже. Так, і спробуємо з ось таких дерев'яних намистинок. А можна, дітки, використовувати гудзики, палички. Ось, дітки, виклали, так? Ми скоро з вами зустрінемось, щоб і далі вивчати нові букви і звуки. А поки що вимовляй букву Х, викладай її, вимовляй звук Х та придумуй слова зі звуком Х. Нам час прощатися. До нових зустрічей!